З метою виявлення та фіксації відомостей про обставини вчинення кримінального правопорушення під приводом надання допомоги по придбанню транспортних засобів шляхом обману, зловживання довірою заволодів грошовими коштами осіб, які бажали придбати транспортні засоби, амуніцію та різного роду прилади для потреб Збройних сил України.
Іншу карточку якусь, ви знімаєте і потім поповнюєте.
Я не знімаю, я зразу.
А як? Просто от дивіться, отут це хтось перерахував вам. Ви поповнюєте готівкою.
Так, це приходить на мою карточку. Я перевожу на особисту карточку. Банк не пропускає більше ніж сто тисяч, нам переводять на особисту карточку, і він тоді розраховується з людьми.
А, все, все.
Писав мені один хлопчина і сказав, що допоможе мені пригнати з Польщі Nissan Navara на польських номерах. І обіцяв е, зробити це все швидко, і потрібно було йому скинути дев'яносто тисяч і плюс двісті п'ятдесят доларів поляку за перегон. Мені дійсно потрібна машина. Ну, люди, люди помирають, люди стають каліками. Я знаходжусь на передовій. Я давав ті гроші, які ми з людьми зібрали, з моїми всіма знайомими, з різних країн, з різних областей. Ну, це просто мене здивувало сильно.
Прошу вибачення в кожного, хто перекидав мені кошти. Я хочу зізнатися, що я ігроман і завжди мене витягували батьки і брат, але вони в цьому не винуваті. Я буду просити про допомоги в них, щоб повернути кожному кошти.
Кіберполіція та слідчі поліції Івано-Франківщини викрили псевдоволонтера у привласненні понад одного мільйона гривень. двадцятисемирічний мешканець Калуша розміщував у соцмережах оголошення про збір коштів на потреби Зе Ес У, а також про допомогу волонтерам у придбанні необхідних їм товарів. Чоловік пропонував військову техніку, дрони, амуніцію, а також автомобілі. Однак після отримання передплати на банківську картку він не виконував взятих на себе обов'язків. За попередніми даними, чоловік ошукав більше двадцяти громадян, зокрема й військових, які наразі перебувають на фронті. Сума завданих збитків становить понад один мільйон гривень. На даний час правоохоронці встановлюють остаточну кількість потерпілих та суму завданих збитків. Під час проведення обшуку в оселі зловмисника правоохоронці виявили та вилучили мобільні телефони, сім-картки, а також банківські картки, які він використовував у своїй протиправній діяльності. Чоловіку повідомлено про підозру за частиною третьою статті двісті першої прим. два Кримінального кодексу України. Це незаконне використання з метою отримання прибутку, прибутку гуманітарної допомоги, благодійних пожертв, а також безоплатної допомоги. Санкція статті передбачає до семи років позбавлення волі з конфіскацією майна.